Вітаю всіх! Сьогодні пересаджуємо сансев'єрії. Ось в такому горщику у мене насаджено декілька видів сансев'єрій. Вони вже біля року тут ростуть, але діток так і не дали. Не дивлячись на те, що я насипала багато керамзиту, горщик все одно занадто великий для них. І діток такими темпами я ще не побачу довго. Тому, власне, я і вирішила їх пересадити. Як бачите, коріння є. Все загалом непогано. Вони пускають нові листочки, але багато вільної землі. Хоча тепер мені здається, що не так вже і багато було керамзиту. А поки я займаюсь пересадкою, хочу розповісти вам все, що знаю про сансев'єрії. І почну з того, що офіційного роду сансев'єрія вже немає з дві тисячі сімнадцятого року. З того року всі рослинки, що ми знаємо як сансев'єрія, відносяться вже до роду драцен. Напишіть в коментарях, чи ви знали про це? Звісно, що всі так і називають старою назвою сансев'єрія, бо насправді невеликий відсоток людей цікавиться назвами та систематикою. Найпопулярнішим видом є, мабуть, сансев'єрія трифасціата. Це високоросла ряба рослинка така. Вона має також багато популярних культиварів, наприклад, лауренті. Це високоросла рослинка та із жовтими смугами по краям листа. Футура сімплекс або футура суперба – це середньоросла рослинка із жовтими смугами по краям. І хані – це низькоросла рослинка без жовтих смуг. Як бачите, субстрату було дуже багато. Частина коріння, звісно, обірвалась, але все одно очевидно, що було там їм занадто просторо. Сансев'єрії, як і багато інших кімнатних рослин, погано ростуть у горщиках на виріст. Це зазвичай закінчується погано, або у кращому випадку рослинка просто не росте. Розмножується сансев'єрія в основному дітками від столона. Це такий товстий корінь. Від столона з'являється розгалудження, що згодом перетворюється на нову розетку. Таким способом розмноження сансев'єрія передає всі свої зовнішні властивості як гібрид. Що, до речі, не відбувається при розмноженні листом. Наприклад, з листка сансев'єрії лауренті не виросте лауренті, а буде просто видова тріфасціата.
тобто без жовтих смуг. Листові дітки часто менші по розміру за своїх батьків. Низькорослість передається листком. Вкорінення листка відбувається дуже просто. У воді. Відрізаєте листок, ділите його на частини десь по п'ятнадцять сантиметрів та обов'язково даєте підсохнути зрізам. Далі у воду і чекати на корінці та діток. Або, як з'являться корінці, можна саджати в землю і тоді вже чекати діток. Також сансев'єрії можна розмножувати насінням. Квітне розетка сансев'єрії один раз за життя, але вона не вважається монокарпічною, бо після цвітіння розетка не помирає, але більше і не пускає нових листочків. У мене сансев'єрії ще не квітнули, але я маю розетки, що квітнули. І так, сама розетка не розвивається, але діток дає. Найпопулярніша проблема у вирощуванні сансев'єрії – це, власне, і є великий горщик. Як наслідок такої посадки у невідповідний горщик – це перелив та можлива загибель розеток. Також у великих горщиках сансев'єрії довше не даватимуть діток, бо їм необхідно більше субстрату оплести. По освітленню сансев'єрії дуже терплячі. Вони можуть стояти як і в глибині кімнати, так і на сонячному підвіконні. Звісно, не одразу, а необхідно поступово збільшувати освітлення. Єдине, що чим менше освітлення, тим повільніше росте будь-яка рослина. Вона слабне та може бути більш схильною до хвороб. Також при недостатньому освітленні листочки стають блідими та витягаються. Субстрат для сансев'єрії потрібен такий, як і для більшості сукулентів, тобто він має бути повітропроникним та вологоутримуючим. Але не настільки довго має утримувати вологу, як, наприклад, для декоративно-листяних рослин. Варіантів субстратів безліч, починаючи з універсального субстрату з перлітом та іншими розрихлювачами, та закінчуючи лечузою або іншими мінеральними субстратами. Найголовніше, щоб вам з рослинкою було зручно. Сансев'єрії, щоб влаштовував склад субстрату, а вам, щоб було зручно поливати. І ось так тепер виглядають сансочки. Я їх тимчасово зв'язала, щоб не повипадали розетки. Після декількох поливів, як вони вкоріняться, то можна буде зняти мотузку. Взагалі, в майбутньому, коли вони розростуться, то я хотіла би розсадити їх по сортам. А поки хай буде так.
Пройшло майже два місяці. За цей час сансев'єрії вже вкорінились та почали рости. Навіть, як бачите, вже переїхали в іншу кімнату. На жаль, на кухні сансев'єріям стало небезпечно. Є великий ризик перекидання горщика, тому тепер вони живуть в спальні. Тут, на жаль, світла їм мало. Це можна побачити по листочкам. Вони майже білі. Ось після відео пішла і посунула ближче до вікна. Правда, тепер ходити проблематично. Та що ж поробиш? Діток, на жаль, ще немає, та я й не впевнена, що будуть в цьому році. Це ж знову треба весь горщик оплести. Хоч там їх і багато, але задачка непроста, з урахуванням, що я їх можу і пересушити іноді. Тоді ж частина коріння відсихає і все спочатку їм нарощувати. Також є до вас питання, можливо, хтось вже мав з таким справу. Це сансев'єрія трифасціата Вітні. Основна розетка має такий листок. Це жовта суха пляма посередині листка, яка вже займає майже весь листок. Перше, що приходить в голову, це гниль, вірно? Але пляма суха. Я дивилась так корінці крізь горщик, і вони виглядають наче нормальними. Знизу вже дещо забагато корінців, тому все одно треба діставати. На шкідників не схоже, бо вони рівномірно з центру не виїдають. Я майже впевнена, що це все ж наслідок переливу, хоча пляма і суха. Можливо, через те, що внизу багато коріння наросло, то вода там затримувалась довше, ніж необхідно рослинці, і деякі корінці все ж підгнивали. Але через те, що поливаю я не часто, то ці рани загоювались та підсихали. Це би пояснило, чому після поливу пляма починає поширюватись швидше, а потім сповільнюється. Ось бачите, коріння виглядає нормальним. Але якщо звернути увагу на цю стару розетку, то вона є вся якась жовтіша, ніж інші. Я відріжу цей листок і посаджу в свіжий субстрат. Не хочу розділяти розетки, тому спочатку спробую варіанти не розділяючи. Пройшло два місяці. Із гарних новин сансев'єрія трошки підросла, ну а погану ви вже бачите. Наступний листок вже теж з плямою, тому, скоріш за все, варто все ж відділити цю стару розетку і подивитись, як далі будуть розвиватись події. Також буде незайвим пролити субстрат фунгіцидом. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Обов'язково!
А тепер розіграш! Розігрується цей набір для пересадки рослинок та килимок. У розіграші беруть участь всі, хто написав в коментарях попереднього відео «Беру участь у розіграші». Я пронумерувала коментарі від одного до дев'яти та тепер за допомогою генератора випадкових чисел згенеруємо номер. Вводжу генерацію від одного до дев'яти і переможець під номером вісім. Вітаю! Напишіть мені в Інстаграм свої дані для відправки новою поштою. А на цьому все. Дякую за увагу. До зустрічі!